Турнір юних географів – це змагання між командами школярів старших класів, які вміють на високому науковому рівні викласти та обґрунтувати свою позицію з приводу тієї чи іншої географічної проблеми, довести її та захистити свою думку у наукових дискусіях. Цього року для розв'язання та аналізу на турнір виносилося 20 питань. Наприклад, чи може людина змінити клімат на землі або якою є географія поширення соціального сирітства в Україні. Потрібно було чимало попрацювати, аби знайти відповіді на всі запитання та підготувати якісні презентації.
Ми опрацювали багато інтелектуальної літератури, науково-популярних джерел, працювали з картами атласу та інших джерел географічної інформації.
Ретельна підготовка та надзвичайна працьовитість принесли команді Черняхівської гімназії перемогу спочатку у районному, затим в обласному і третє призове місце у всеукраїнському турі турніру юних географів.
Ця перемога – це заслуга цих дітей, які знайшли час, які знайшли сили, які знайшли собі отей дух боротьби і дух пошуку нового для себе.
Команда «Координат» привезла з Вінниці не лише перемогу, а цінний багаж знань і нового досвіду. А декому з учасників турнір навіть допоміг визначитись із вибором майбутньої професії.
Свою професію я можу пов'язати з географією, оскільки я вибрав собі таку професію, як менеджмент міжнародного туризму.
І хоч як важко не було юним географам з Черняхівської гімназії, вони зазначають, що хотіли б іще раз пережити ті ж емоції, миттєвості боротьби та хвилини тріумфу.